Друзі, всім привіт! Чи можна збільшити ємність батареї ось такої станції, верніше ємність зарядної станції, підключивши до внутрішньої батареї ще одну паралельно? І як на це відреагує сама станція, як відреагує контролер, чи дійсно буде вона видавати всю потужність, всю ємність від батареї, чи дійсно збільшиться термін, скажімо так, роботи приладів від цієї станції. Чи можливо тут зашито у процесорі, у контролері так, що він рахує якийсь певний струм, час роботи, напругу і все, і відсікає. І ми не зможемо витягнути більше, ніж зашито у самій станції. Таке питання мені, в принципі, задали в коментарях під попереднім відео, де я ремонтував ось таку станцію. Ну і чому б не спробувати? На швидкоруч ось такий кабель я зробив. Скажімо так, це в нас розгалужувач, для того, щоб можна було підключити дві батареї до ось цієї зарядної станції. Це у нас Bluetti E B три A, дуже популярна зарядна станція. Має вона ємність двісті шістдесят вісім ват годин, ну і тримає навантаження шістсот ват і більше можна там піково її навантажити. Маємо стандартну разом з нею батарею і маємо батарею від аналогічної станції, точно таку. Обидві батареї я зарядив на повну. Ну і що? Пробуємо підключати. Ось так сюди. І сюди. Ну і до станції. Тепер у нас виходить дві батареї з'єднані паралельно. Запрацює. Запрацювала, показує сто відсотків. У нас що ця заряджена батарея, що ця заряджена. Повністю одне, що на цій я міряв, було дванадцять і дев'ять вольт, а на цій було дванадцять і сім вольт. Але це навіть цікавіше буде, що воно трошки відрізняється по вольтажу. Подивимось, як на це у нас відреагує зарядна станція. Так, підключаємо наше навантаження. Буде приблизно триста п'ятдесят ватт. На повну я не буду завантажувати станцію. Ну і навантаження скільки? триста тридцять чотири вати.
Все, додатково я поставив камеру, яка буде то все знімати. Ось так. Відсунемо трішки. Так, все маємо п'ятнадцять сорок, вже два відсотки пішло. Ну і час від часу я буду приходити і її ось так будити, скажімо так.
І так, шістнадцять двадцять. Тобто пропрацювала станція сорок хвилин, і я вам скажу, що це є плюс-мінус стандартний час роботи цієї станції <laughs> від одної батареї. Тобто виходить так, що мозок тут не зрозумів, що до нього підключили дві батареї, і він собі рахує, що вже пора виключити. Порахував напругу, порахував струм, скільки пройшло через нього, і щоб не висадити батарею, він відключається. Ось такий результат. Я ще попробую зарядити. Побачимо, як воно задовго буде заряджати, і знов ще попробую поганяти з двома батареями. Знову ще раз протестувати. Можливо, будуть інші результати. Ну, самому вже цікаво. Але якщо так просто підключити дві батареї, нічого не вийде, час не зміниться. Фактично батареї, напевно, не розряджені в ноль, але контролер відсік. Давайте ще перед тим, як запускати зарядку, поміряємо напругу на виході з батарей обидвох. Що у нас тут є? двадцять вісім вольт. Напевно, станція не знає, що робиться. Знаю, що до неї таке підключили, бо вже дев'яносто дев'ять відсотків і висить, і показує нуль один Х. І нуль один Х вже дуже давно. І не може ніяк до ста відсотків зарядити. Ну, вже дуже цікаво, чи як зарядить, скільки буде тримати. Мені здається, що тепер мало би тримати якраз більше. Якраз зараз контролер то все считає і перерахує, і вже тоді розрядить обидві батареї. Ну, не знаю, будемо бачити. Цікаво. Станцію зарядило, тому можемо пробувати. Можемо пробувати дубль номер два. Так, забув за годинник. дев'ятнадцять шістнадцять. Ну, хай буде п'ятнадцять. Бо з запізненням трошки показав.
І так, другий раз станція протрималась в нас більше годину і десять хвилин, якщо я не помиляюсь, та двадцять, приблизно двадцять п'ять вона виключилася, а запустили ми в дев'ятнадцять, приблизно п'ятнадцять. Тобто все ж таки більше. Отже, давайте підведемо підсумок нашого експерименту. Перший раз станція з двома батареями протрималась сорок хвилин, а другий раз, коли ми її зарядили, вона довше заряджалася. Там не можу сказати скільки, тому що було вимкнення світла, потім включили світло і було занижена напруга, і воно не хотіло заряджати, але по часу воно довше заряджало, і причому останній відсоток, якраз останній відсоток дуже довго заряджало. Ну і другий раз станція пропрацювала годину десять, тобто майже в два рази більше. За кадром я тестував цю станцію, вона з своєю однією батареєю рідною пропрацювала тридцять шість хвилин приблизно, ну тому що станція вже не нова, є якесь там зношення батареї, що одної батареї є зношення цієї станції, і так само та батарея друга додаткова теж була зношена. І в кінцевому результаті, якщо підключити другу батарею, станція буде працювати довше, якраз відповідно майже в два рази буде працювати довше, але мозок станції не розуміє, що тут дві батареї, і він розряджає майже до одного відсотка, ну і той один відсоток там тримається вже тих останніх тридцять-сорок хвилин.
І відображає один відсоток, і воно не розуміє, що то насправді ще половина ємності. Тобто, фактично ви не будете знати, що станція розрядилася, скажімо так, наскільки там на половину, на сімдесят відсотків, ну, невідомо буде. Ви можете зорієнтуватися, що вона до одного відсотка це приблизно, ну, половина. Чи там шістдесят відсотків, а далі не зрозуміло. <laughs> Далі ще хіба просто якось орієнтуватися по часу. Ну, якось так. Знаєте, колись була така Nokia старенька, яка там образно сідала швидко і так само за той один відсоток трималася дуже довго і нудно. Це в нас та сама аналогія. Виходить так, щоб воно повноцінно тут відображало, щоб воно повноцінно працювало і розуміло, що то підключені дві батареї, треба ще там щось, напевно, міняти в програмі, можливо, щось допаювати. Не знаю, якщо орієнтуєтесь, то напишіть, будь ласка, в коментарях. На цьому відео буду закінчувати. Окрема подяка за ідею для відео користувачу нуль дев'яносто вісім Junker. Ну а з вас, як завжди, вподобайка, підписка та величезне всім дякую.